Ми, мешканці будинку Чехова, двадцять один, у нас є дуже велика проблема. Проблема не тільки складається у самій дорозі, яка біля нашого будинку, тому що по цій дорозі їдуть грузові машини до магазину «Карамель». Ми зверталися до Плетньової, але ми не бачили, що нам допоможуть, і в неї бажання не виникало нам допомогти. Якщо ми звернулися, і нам навіть на другий день пообіцяв майстер, що будуть робити в нас дорогу, то цю дорогу почали робити в будинку навпроти, переулок Богуна. Хоча там дорога була не то що, а в ідеальному стані. Там було дві маленьких ямочки, таких десять на п'ятнадцять, дві маленьких ямочки. Там зірвали хороший асфальт, який в минулому році люди там самі складали, робили стоянку, зірвали все і роблять дорогу. Питання чому? Чому в нашому будинку нічого не робиться? Ми зверталися до е, Плетньової по поводу того, що в нас прориваються труби каналізаційні у підвали. Тричі у цьому році були проривались ці труби і затоплювало так, що доходило до ступеньки у підвалі. Це було в пояс людей. Ніхто не зреагував і ніхто нічого не робить. Ми зверталися по поводу бомбоубіжища. Там була свалка. Її прибрали жековські працівники, але там ховатись не можна, тому що ремонтні роботи не проводяться, дверей там немає. Ну, в туалет ходять всі собаки і коти, які тут у нас обітають. Крім того, я ще хочу сказати за дитячий майданчик. Споруди поломані. І відколи в нас Плетньова, вони ні одного разу ще не красилися. Оця скамейка покрашена жильцями. А всі інші, подивіться, в якому вони стані. Все поломане, потрощене, воно приходить від того, що погодні умови, дощі, сніг. А разом з тим діти, вони ж не заставиш, дитина вісімнадцять років сідає кататися, звичайно, гойдалки всі поломані. І ремонтні роботи ніхто не збирався робити. От тому ми звернулися. Я повинна ще сказати, що в нашому місті немає ні одного будинка, де навколо будинка їздять багатотонні машини. Це єдиний будинок на наше місто.
Йому магазин, а
У нього вигода, Плетньова йому дає грамоти, а ми терпимо. По-перше, загазованість. Де наші діти? Подивіться, сіра зона, Чорнобильська зона вже. Ноль на масу. Вона сказала, що це не на часі. Я розумію, може її не на часі. А от там ремонтні роботи на часі, де було дві малесеньких ямки.
А тут колдобини в коліно і нічого ніхто не хоче робити. Крім того, наш будинок дуже великий і дуже багато мешканців. А каналізація, вона ж не ремонтується. Оці люки, ви думаєте, чого тут закидано? Там провалля, там якщо заїде туди машина, то колеса підуть туди. Скрізь абсолютно дири. Увечері, якщо такий спокійний, воздух такий, що дихати нема чим, воняє каналізацією. І це не тільки тут, і там на клумбі, і там вище, воно, там, де горіх, теж провалля. Криси такі виходять, як коти на прогулянку.
Я хочу підняти проблему нашої дороги. Транспорт йде великий, транспорта йде багато. Вібрації складаються так, що в нас дом починає колотися. Приклад, значить, другий під'їзд, перший поверх, у спальні заметно вже тріщина, в три-чотири міліметри тріщина пішла. Тобто дом дає посадку. І підняти ще питання конкретніше за, от ми заговорили за зелену зону, от за дитячу цю площадку, її повністю треба переробляти. Ми піднімаємося питання вже декілька разів, ніхто про це нічого не хоче робити. ЖЕК відказується робити. Ссилається на те, що немає грошей, немає другі, так, другі, треті проблеми, і це питання опускається. З, з роками все це приходить в упадок. Через наш двір їде служба снабження цього магазину, восьмого маркету, зараз він там назву міняє. І по проекту повинну продукцію завозити зовсім з другої сторони. А в силу таких обставин, що сюди був проїзд, всі почали заїжджати сюди. І так воно пішло з року в рік, і вже десятки років їздимо на, на магазин, весь транспорт їде через наш двір. А там є можливість зробити знутрі двору, зробити заїзд. На сьогоднішній день будівельники зробили так, що туди заїхати не можна. Пандуси зробили зовсім не з другої сторони, парапети, заборчики, сусідні забори поробили так, щоб зжати проїзд, щоб машини не заїжджали. Якщо це все убрати, можна зробити так, що заїзд буде із вулиці Богуна, а не через наш двір.
І камінь поставили.
І не буде оце і тягнутися проблеми із дорогою, із бровками, із тяжолим транспортом, з пилюкою, з усім. Якщо переробити все так, як положено по проекту.
Я хочу сказати, що в нас постійно заливають підвал, проривають труби, постійно в підвалі по коліна вода. Сідає дом, воно щілини. Ось дивіться, тут яка щілина, воно звідти яка щілина, там криси бігають.
По під'їзду миші бігають. Я ходила в ЖЕК, правда, прийшли, там щось трошки поклали це зерна їм, ну воно так і продовжується все. Ну, в общем, такий бардак, що це такого ще не було ніколи. З тої сторони е, відпадає вся оця щекатурка, тому що в нас до магазину їздять такі фури ось сюди, попід дом, вокруг дома. Ці, ці їздять фури такі, кожен день їх, та де, по двадцять штук, туди-назад, туди-назад. І от оце таке в нас робиться коло дому. І ось така дорога, страшна дорога тут. Чи тут дорога, це називається прибудинкова територія. Ми приватизували квартири, значить, це прибудинкова територія. Тут не повинні ці фури, я думаю, їздити. Вони повинні їздити до магазину з тої сторони, де дорога. І там хай би вигружалися. Чого вони тут об'їжджають, не знаю.